А у нас для вас дуже важлива інформація. Починаючи від сьогоднішнього дня, наша програма вирішила відкрити нову рубрику, яка, сподіваюсь, уже найближчим часом стане і постійною, і популярною. Зветься вона «Українські дракони». Як би ми з вами там не гордились розвитком цифрових технологій в нашій країні, давайте чесно визнаємо. Поки що Україна на світовій електронній карті виглядає, ну, якось так не дуже. Просто споживачем. Ми толком нічого не створюємо, нічого не виробляємо. Просто купуємо створене іншими, ну, нехай і за нашої якоїсь такої посередньої участі. І це погано. В той же час в Україні таки зароджуються якісь цікаві проекти, які можуть стати серйозними навіть в міжнародних масштабах. Головне тільки, щоб про них дізналося якомога більше людей. От ми і виступаємо з такою ініціативою. Якщо ви цікавий український проект в галузі електроніки, якщо вам є що про себе розказати, якщо вам є що показати, дайте нам про себе знати. А ми забезпечимо вам хороший інформаційний супровід. От чисто з патріотичних міркувань. Або ви щось там чули, знаєте, зведіть нас з цими людьми. Ну, хоча б дайте нам їхні координати, а ми вже допоможемо їм стати заслужено знаменитими. Так що давайте, українські дракони, ми готові вас підтримати.